Бабусині Гаваї. Після школи я вирішив відвідати бабусю, хоча Х'юго, як завжди, запропонував мені піти до нього додому і пограти в комп'ютерні ігри. Іншим разом я б із задоволенням погодився. Але сьогоднішня невдача за обідом досі мучила мене і відбивала будь-яке бажання йти додому до Х'юго. Правда кажучи, я цього навіть боявся. Хто знає, а раптом я несподівано влаштую танці африканських пігмеїв прямо у них на кухні. Або ляпну щось про те, які великі у Ханни груди. А що поробиш? Отже, вони дійсно великі. Ні, сьогодні я не можу, мотнув я головою. Х'юго здивовано подивився на мене. Я головою. Х'юго здивовано подивився на мене. Ну, от то же саме, що і я закончила. Додому йти тим більше не хотілося.
Да.
Що?
Читай.
Додому тим більше йти не хотілося. Раптом мама із татом ще більше заразять мене своєю ненормальністю. Мабуть, так справа дійде до того, що я буду виконувати оперні арії, стоячи в обіймах з татом на сходовому майданчику в школі. Або мама запропонує мені станцювати з нею танго в овочевому відділі магазину. І я з радістю закружляю з нею по залі, засунувши для краси в волосся пір'я зеленої цибулі. Я тільки уявив собі цю картину, як знову відчув, що моє обличчя стало кольору кетчупу. Ні, ні за що. Тільки до бабусі. Бабуся, стоячи на колінах, терла підлогу у ванні, але, побачивши мене, відразу кинула це заняття. Як добре, що ти прийшов, зраділа вона, а то це так втомлює. Будеш пити чай?
Кровать.
Незабаром ми сиділи на кухні, грали в хрестики-нулики і пили чай з булочками, які бабуся підігріла в мікрохвильовці. Звичайно, хрестики-нулики – це зовсім не те, що комп'ютерна гра, але все-таки набагато затишніше сидіти ось так на кухні з бабусею і разом з нею закреслювати клітинки і малювати кружечки. І хоча бабуся страшенно довго думає над кожним ходом, виграю все одно я. Після двох булочок я відчув, як у моєму животі щось забурліло. Але не так, як буває, коли хочеш у туалет. Ніби повітря всередині мене шукало вихід. Як би мені піти? Бурмотіла бабуся, схилившись над папером. Я обережно пукнув зовсім трохи, і бабуся нічого не почула.
Кровать.
Я спробував іще раз, вийшло голосніше, але бабуся була абсолютно поглинена грою і нічого не помічала. Настрій у мене різко покращився. Я раптом подумав, що нема чого соромитися самого себе і на кожному кроці турбуватися за свої вчинки. Я ж цілком нормальний хлопець. Моє добровільне рішення виконати цю пісню – це, звичайно, дивно, але і такі, і тільки. І так все ж я втратив контроль над собою. Або ж це була чиста випадковість. Зрештою, немає нічого страшного в тому, що я виступлю на концерті. Особливо, якщо вдасться вмовити Х'юго, а у мене обов'язково вийде. Тут до мене дійшло, що поки я сиджу тут у бабусі на кухні, з мене разом з повітрям вийшла невелика порція сором'язливості, незручності і боязкості.
Загалом все те, що заважає нормально жити. А раз так, то продовжимо. На мою думку, я закоханий у Маю, тихо промовив я і прислухався до своїх відчуттів. Мені хотілося дізнатися, що станеться, якщо я скажу ці слова вголос. Цікаво, що відчуває людина, коли закохана. Кажуть, у закоханих в животі пурхають метелики, а кров, як газована вода, дзюрчить по венах. Якщо я намалюю нулик тут, то у тебе вийде ряд там, але якщо я поставлю тут, то, бурмотіла бабуся, крутячи в пальцях ручку. Я, здається, закоханий у Маю, повторив я знову, трохи голосніше. Прислухався, чи немає дзюрчання або пурхання. Що? Перепитала бабуся і піднесла руку до вуха, щоб відрегулювати свій слуховий апарат. Та ні, нічого особливого, я, здається, хочу їсти, знайшов я. Хочеш замовити піцу? Запропонувала бабуся. Тут варто зауважити, що вона не вимовляє слово піца правильно. Замість ЦЦ вона вимовляє дві С. Не можу зрозуміти, чому так відбувається. Бабуся зателефонувала в піцерію на розі і замовила півпорції. Ми не хочемо цілу піцу, сказала вона в трубку, тому що вже наїлися булочок. Я спустився вниз до піцерії і сказав, що ми замовили піцу Гаваї. Рудоволосий хлопець, який там працював, просяяв широко білозубою посмішкою. А то це твоя бабуся дзвонила? Класна вона у тебе тітка. Привіт! Пролунали два голоси позаду мене. Це були Майя і Маріам. Руку в руку. Я згадав, що я щойно намагався сказати вдома у бабусі, і щоки у мене злегка почервоніли.
Але дівчата не могли нічого про це знати. А в піцерії, між іншим, було спекотно. Тут же у кого завгодно щоки можуть почервоніти. "Привіт", – кивнув я подружкам. "Ми замовили дві порції Везувію", – звернулася Марія до продавця. Хлопець приніс їхнє замовлення, і поки вони <clears throat> розплачувалися, я крадькома подивився на Маю і прислухався до себе, чи не запурхають у мене всередині метелики. "А ось і твої Гаваї, старий", – звернувся до мене хлопець. "Передавай привіт своїй бабусі, сподіваюся, їй сподобається наша піца". І, підморгнувши мені, він засміявся. Майя з Маріам, не розуміючи, дивилися на нас. Я став червоним, як рак. "Та бабуся просто", – почав я, але раптом зрозумів, що недобре звинувачити бабусю тільки за те, що вона не може правильно вимовити слово. І тоді на моєму томатно-червоному обличчі я з'явилася широка від вуха до вуха посмішка, і я голосно і чітко вимовив: "Не сумніваюся, ми славно скоротаємо вечір за смачною гавайською пісою". А потім взяв коробку і пішов. Позаду пролунав регот. Майя з Маріам реготали, як божевільні. Я відчув щось дивне в животі. Ні, не метеликів. Де там, швидше грудку гарячої каші. У голові промайнула думка, що я зовсім не закоханий у Маю. Але незабаром я несподівано отримав цю СМС.